Привіт, колеги. Я все ще Андрій Емельянов, керуючий партнер компанії WEBA. Зі мною Левон, це наш партнер з компанії ProfitStore. Ми сьогодні поговоримо трохи про банальні речі, мабуть, але тим не менш це суперважливо, і це суперважливо в першу чергу для наших клієнтів. Давайте трохи познайомимося з Левоном. Левон, розкажи, будь ласка, трохи про себе і про свою компанію, про досвід.
Чому я тут, да? <laughs> Да.
Да.
Всім привіт, як і сказали, мене звати Левон Геворгян. Займаємося впровадженням наскрізної аналітики. Це аналітика, яка показує ефективність від А до Я, назвімо його так. А чому я сьогодні тут? Чому не мій партнер, бо я не технічна людина, да? Тому що в мене є великий досвід в роботі саме з виробництвами, і сьогодні трішки розкажемо саме з цієї точки зору, чому для виробництв це круто мати аналітику. Сам в наскрізній аналітиці вже досить давно, в цілому в цьому напрямку вже більше 10 років в бізнесі і маю великий досвід в роботі з підприємствами.
3 хвилини банальності. Чого аналітика важлива для виробництва? Як тільки ваша компанія переростає з маленької в середню, то змінюються разом з цим і ваші проблеми. Це відбувається майже завжди. Коли ви маленька компанія, частіше за все, ваша основна проблема – це пошук клієнтів. Коли ви середня плюс компанія, ваша проблема стає іншою. Це управління ресурсами і вироблення або надання тих послуг, які ви пропонуєте. На цьому втрачаються дуже-дуже багато ресурсів, в першу чергу фінансових, через те, що ми не можемо правильно використовувати залишки, ми не можемо аналізувати правильний процес. Ну там і все оце, про що вам дуже часто розповідають, я впевнений, будь-які бізнес-аналітики або консультанти, які займаються консультаціями щодо там бізнес-процесів, виробництва, фінансів або чогось іншого. Якщо ви не бачите цифр, по суті, в вашому бізнесі, по суті, ви сліпі і не бачите, не можете на основі цих цифр приймати ніяких рішень.
Дуже часто ми якраз, це девіз наш, да? Працюй, орієнтуючись на дані, а не інтуїцію. І от якщо ми говоримо про маленьких, твоя інтуїція не підведе, але якщо і підведе, то втрати будуть незначними. І чим більшим ти стаєш, тим дорожче твоя інтуїція буде коштувати.
Так, абсолютно вірно. Лівон, ну і взагалі ProfitStore займається різною аналітикою. Тобто аналітика під ключ від процесу маркетингу, да, там, продаж і закінчуючи аналітикою, повною аналітикою виробництва. Тобто плани, простої, собівартості, продуктивності обладнання, все це є, і все це є в Odoo. Як ви думаєте, яка головна проблема Odoo аналітики? Вона виглядає отак. Ну там, це не супер зручно, не супер якісно, не супер показово. На щастя, є. О, до речі, тут могла бути реклама Ninja Dashboard, але її не буде. На щастя, є Ninja Dashboard, який багато хто радить використовувати, і воно реально краще виглядає. Але інколи, дуже часто, з точки зору клієнта, хотілося б ще більше і ще більш розгалудженої аналітики. Розкажи, Левон, які речі частіше за все люди хочуть відслідковувати на виробництві? А я перемкнусь на іншу презентацію.
Ну, насправді залежить ще дуже багато від потреб, та, і тут я трішки доповню ще перед тим, як про виробництво йдемо, доповню трішки щодо аналітики Odoo і в цілому аналітики. В чому взагалі майже всюди, якщо ми говоримо про CRM-системи, ERP-системи, майже всюди є аналітика. І коли ми говоримо там про якісь маленькі потреби, просто вивести дані, то воно вистачає. Але <clears throat> чому вона наскрізна? Чому дані наскрізні? Тому що це не є тільки про, це не історія про візуалізацію, а історія про роботу з даними. Основна задача наскрізної аналітики – це витягнути дані з усіх ваших джерел, змечити їх і показати реальну ситуацію. Тепер по проблемам в цілому підприємств. Да? Взагалі я б їх розділяв би на два види. Перше, це якщо немає бистро портящихся речовин, да, там, якщо ми говоримо про харчову промисловість, то там зовсім одна історія – це бачити реальну історію там по строкам зберігання, скільки часу, які там залишки, тому що в виробництвах в харчовому напрямку там може бути таке, що ай, завтикали, на складі там лежить продукція, яку там мали б продати в першу чергу, забули продати. Такого роду помилки дуже дорого коштують виробництво. Якщо ми говоримо про, на прикладі ось цього борда, якого ми бачимо, да, то це саме дефіцит по ну, цифри по не портящимся, да, а по запчастинкам, по деталям, які потрібні для виробництва. Це може бути від сторони як потреби виробника, да, щоб своєчасно закривати, так і зі сторони продажів. Ось тому дані тут, як і для, ну, чому, да, які борд Ким користується? Це і виробничі відділи, да, щоб розуміти потреби кожного відділа. Це і продаючі відділи, да, відділ реалізації, щоб розуміти, що планувати, що в першу чергу продавати, ринок збута. Тут я слово передам Андрію, покаже, розкаже на прикладі ось цього кейсу. Да, це підібрали, власне, щоб не просто говорити, а показати, як це можна реалізовувати.
Да. Дивіться, що ми зробили. Ми взяли кейс одного нашого клієнта, який займається виробництвом. Максимально його спростили для того, щоб в специфікаціях було не 100-150 різних найменувань при виробництві, а 10. <clears throat> Загрузили ці дані в систему і написали інтеграцію між Odoo і цією візуалізованою Looker студією, яку намалювали ребята з Profit Store. Дизайн робиться кастомно з точки зору брендбуку компанії, якщо це необхідно. От, тобто тут, ну, ми поклалися на дизайнера, дизайнер нас не підвів, щоб це було гарно, але, в принципі, таку аналітику ви можете обрати.
Ну, тут важливо, там, як воно буде виглядати, це залежить від кожної потреби, да, його можна малювати як хочеш. Щодо показників аналогічно, да, тобто перевага в тому, що тут витягуються потрібні показники конкретно компанії. Це не стандартизоване рішення, яке там підприємство під себе підлаштовує, а точніше підприємство підлаштовується під рішення, а навпаки, да, це рішення воно повністю підлаштовується під ваші потреби.
Ну, але тут то насправді так і було. Тобто <clears throat> я взяв вимоги, які в нас були у клієнтів, да, там, і поставив задачу своїм розробникам, які написали формули, які рахують ті чи інакші показники. І потім ребята вивели їх на цей дашборд. Що він нам показує? У нас є вкладка дефіцитів і надлишків. Тут ми говоримо про дефіцити і надлишки запасів. Тобто, <clears throat> яких матеріалів, яка середній час постачання, чого найбільше не використовується, чого найбільше не вистачає, графіки, дефіцит матеріалів і зайві запаси. Дефіцит матеріалів, понятно, я думаю, всім очевидно, чому це погано, тому що це стопорить весь процес виробництва, ну це очевидно. Чому поганий надлишок? Тому що, особливо коли у вас багато дорогих запасів, це заморожує ваші гроші і забирає у вас гнучкість, яка, ну, в такий час, як наш, абсолютно вам необхідна, тому що кеш, який ви можете в будь-який момент пустити на ту чи іншу історію, це, ну, типу, супер важливо. От.
Що далі? Це фактично шматок складу. Тобто ми маємо оборотність запасів, рахується формулою Odoo, передається сюди. Складські залишки, складські залишки по матеріалах, повністю розкритий склад. Що доступно, що зарезервовано, що використано, що росте, що падає. І прогноз. Коли я стикнувся з прогнозуванням в Odoo, це, ну там, я думаю, для тих, хто працює в Odoo, знайома історія, для тих, хто не працює, розкажу. В базі Odoo, на жаль, неможливо робити прогнози на основі статистичних моделей. Для цього можна додавати додаткові модулі, деякі з яких достатньо гарно працюють зі статистичними моделями. Тому що, коли ви займаєтесь виробництвом, у вас всі історії пов'язані. Ви спочатку рахуєте, що ви плануєте продати в наступний період. Потім на основі цього ви маєте зробити закупівлі. І на основі цього створити, да, там, те, що ви продаєте, в необхідній кількості для того, щоб вам всього цього вистачило. Статистичні, ну там я прям вивчав це питання для одного клієнта. Статистичні ці моделі бувають супер різні. Майже жоден спеціаліст закупівель не знає до кінця, там, до пуття, як вони працюють. От, але це супер глибока історія, яка, ну, там, дуже часто реалізована або в сторонньому програмному забезпеченні, яке конектиться до Odoo, або дуже часто, ну там, будемо чесні, ми ж бачимо ці історії дописаними в інших програмах, якими дуже багато користуються в Україні. Але глибоко розуміти, як це працює на практиці, майже ніхто не розуміє. Да, там прийшов новий закупівельник, він працює так, як працював минулий. От, спираючись на те, що є. Не робіть так, розбирайтесь в усьому, в цьому вам супер допоможе аналітика. Лівон, додаси щось?
Так, ну тут головне дивитися на ретроспективу. Ми часто, основна проблема, я б сказав би, то, що майже всюди збираються дані там в різних джерелах. Ну, виробництво, що є ERP-система, є куча табличок, є куча відділів, є куча планерок, це все пожирає кучу часу, енергії і нерозуміння, як і що краще планувати. Цифри не збрешуть, цифри показують реальну картину, ретроспектив, да, що і як продавалося. Якщо ми говоримо на прикладі от прогнозів, да, Не треба думати, гадати і чекати тижні на те, щоб зібрати дані за минулі періоди, бо дані не так просто зібрати за минулі періоди, якщо у вас куча табличок, куча систем і так далі. В принципі, якщо ми говоримо про середні і великі підприємства, то буде значно складно. То в даному випадку просто за рахунок, там, до речі, вище є періоди, можна там вибрати діапазон дат і згідно діапазону дат проклацати, подивитися, що у вас було, і спокійно собі планувати, а не гадати. І аналогічна історія і з складом, і з дефіцитом, і з надлишками, коли ти можеш подивитися в реальному часі, станом наразі, ситуацію по кожному із напрямків. Ну, власне, так. Так.
Ну і головне, я призиваю пам'ятати про це всіх колег, які впроваджують системи обов'язково, але і тих людей, які купують впровадження цих систем, це те, що насправді звіти – це і є те, ну, чому ви це робите і вкладаєте в це, ну, суттєві кошти в випадку з Odoo. Тому що без побудованих звітів все це, ну, просто процес, і результат якого дуже важко пощупати, особливо якщо це середня плюс компанія, і потім відчути дійсно, що це рішення, яке ви робили рік, принесло цінність, можна тільки на основі звітів, і від яких ви будете відштовхуватись, працюючи в системі. Тому що без звітів, ну там, ви такі ж сліпі, як і були, але просто ще більше втомились. Леся, у нас все?
Є питання. Тут написано питання до Леона, але я думаю, що це питання до обох. Чи маєте вже реальні кейси впровадження МЕС-планування виробництва на Odoo?
Дивіться, є кейси впровадження планування виробництва на Odoo, але там є шматок іншої системи. Зараз я забув, як вона називається. Одну секунду. Секунду. Вона називається Freepl. Тобто там Freepl плюс інтеграція. Інтеграція базова є на стороні Freepl. Сама по собі Odoo не дає достатньо інструментів для планування виробництва поки що, на жаль.
Так, і ще друге питання. Вражає, як отримуєте такі круті показники. Я так розумію, це стосувалось тих графіків, які були на попередніх слайдах.
Слухайте, ми ж загрузили спеціально базу даних таким чином, щоб воно виглядало гарно. От, тому нічого тут вражаючого нема.
Ну да.
Ну, це просто Левон. <laughs> Тут...
Я б тут добавив би, перше, <laughs> дані ти реальних клієнтів не покажеш, бо всюди є NDA.
Давай. Давай.
Друге, Дані – це інструмент, яким ви маєте працювати. <laughs> Тут уже більше питання буде до вас, як ви будете працювати з цими даними. Наша задача – витягнути правильно і своєчасно дані, щоб ви володіли ними. А далі ваша задача – якісно ними працювати. Тому що одна історія, коли у вас є гарненький дашборд, який ви можете хвастатися, а інша історія, коли ви цими дашбордами почнете користуватися. І тут в доповнення скажу, да, ось на прикладі мого досвіду з виробництва. Бо я чітко пам'ятаю, коли ми планували навантаження різних цехів, то кожен відділ жив своїм життям. І <laughs> відділ по реалізації, відділ по продажам, регіональним і так далі, вони не так сильно володіли інформацією, що у нас коїться по складам. Вони дивилися, а будемо продавати ось це, будемо продавати то. А потім відбувається геп, коли <laughs> в тебе приходить запит на виробництво, треба робити ось це, а в тебе на склад забитий вже зовсім іншим. Вони то не продають, хочуть це, ти це зробив, вони продають, те залишається, срок годності та придатності і так далі. Плюс до цього ти ж робиш постійно замовлення виробництва. Тобі потрібно там, на прикладі цих бордів, коли ти береш різних там запчастинки, деталі і так далі, збираєш, да, то <laughs> тобі потрібно своєчасно їх <laughs> замовити. А потім, ну, коротше, ось на кожному цьому етапі відбувається геп, якого <laughs> не варто до...
Да, Odoo то пропонує абсолютно прозрачну структуру. Да, там при виробництві, якщо у вас підключений модуль виробництва, ви просто продаєте те, чого у вас нема, і модуль виробництва автоматично створює вам замовлення на виробництво. А якщо у вас немає якихось полуфабрикатів і деталів, він ще створює додаткове замовлення на виробництво і додаткове замовлення на закупівлю. Це все класно, коли ви працюєте тільки під замовлення, але ж мало хто так працює при виробництві. Ви багато працюєте на склад, ви багато працюєте під якихось там більш індивідуальні замовлення і все це. Тому розумне управління цим, ну, це супер важливий ключ до того, щоб не запирати свої гроші. Левон просто ще не розказує, його досвід взагалі в цьому плані найбільш болючіший, того що він працював на виробництві молочної продукції. Ну, там у якоїсь строк годності 3 дні, там, ну, 5 днів, окей.
Так.
От, і це там супер болюча тема. До речі, це класна тема нам на майбутнє, Леся, давайте зафіксуємо. Робота зі сроками годності в Odoo.
Тобто наступний раз ти презентуєш нове рішення на Odoo Days, пов'язане з цією темою.
От. Та подумаємо щось, подумаємо.